З питань роботи громадських формувань, громадських рад, які опікуються саме взаємодією між системою МВС, чому ми запросили всіх керівників, в тому числі і структурний підрозділ Нацполіція, і громадські організації, які зареєстровані в державі. У нас на Рівненщині, до речі, їх більше, ніж 560 зареєстровано громадських організацій. Ми розуміємо, що мало хто з них виконує постійну функцію співпраці з нашими з вами органами, але я думаю, як ви як керівники маєте постійну якусь взаємодію з деякими керівниками громадських формувань або їх учасників. І от для того, щоб зрозуміти, Володимир Олександрович Мартиненко і пояснить ідею або ідеологію міністерства по роботі з громадським формуванням. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. Я Володимир Мартиненко, я голова громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ, я радник міністра внутрішніх справ. Сьогодні ми приїхали до вас для того, щоб зустрітися з громадськістю, для того, щоб налаштувати з ними більш глибоку взаємодію, для того, щоб ми вибудували з ними робочий діалог. У нас Рівненська область, вже 15-та область, де ми проводимо подібні заходи. До того ми проводили заходи в Сумській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській. Нам дуже важливо зустрітися з громадськістю, проговорити з ними, обговорити, можливо, є в них якісь наболілі питання, їх треба обнулити, їх треба проговорити, треба знайти на них відповіді. Відповідно, по результатам сьогоднішньої зустрічі ми сформуємо робочу групу по співпраці, взаємодії з органами, що координуються міністром внутрішніх справ в Рівненській області. <clears throat> Зараз Кабміновською постановою не передбачено створення громадських рад в обласних управліннях. Громадська рада в області може бути лише у обласній адміністрації, відповідно, кількість її 35 людей, і по нашій загальній з керівництвом Міністерства концепції ми розуміємо, що серед цих 35 людей не дуже багато є тих, хто представляє взагалі наше відомство. Відповідно, цю співпрацю треба поглиблювати. Відповідно, враховуючи, що в обласних управліннях громадських рад робити не можна, ми довго, довго вибудовували такий алгоритм разом із нашим юридичним департаментом, разом з Мін'юстом. Відповідно, вибудували в такий спосіб, щоб робота була ефективною і щоб можна було, скажімо так, щоб це попадало в таку легальну нормативну базу. Такі робочі групи створюються по всіх областях. Хочу сказати, що десь в кінці листопада, коли ми закінчуємо зустрічі по Україні, орієнтовно це в тиждень з 21 по 25, ми будемо проводити зустріч цих робочих груп із міністром внутрішніх справ в Києві. Відповідно, до того нам треба робочу групу сформувати, до того треба скажімо так, вибудувати з ними роботу і відповідно підготувати їх до зустрічі з міністром. По тих, хто буде входити до тої робочої групи, у нас при реєстрації є реєстраційний лист, в реєстраційному листі є електронна адреса. От на ту електронну адресу, через ту електронну адресу буде електронне спілкування з тими, хто подасть анкети свої, подасть мотиваційні листи до складу робочої групи.